З нами на прямому зв'язку військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Пане Олександре, рада вас бачити. Слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість бути разом з нами.
Героям слава, вітаю, доброго дня.
Пане Олександре, президент України сьогодні відвідав Донеччину. Він сказав, що здійснюємо контрнаступ на Донецькому напрямку у районі Покровська та Добропілля. Хлопці мужньо ведуть бої, вже звільнено 160 кілометрів квадратних, ще понад 170. Очищено від окупантів вже 7 населених пунктів на напрямку звільнені, ще 9 очищено від російської присутності. Пане Олександре, як би ви пояснили цю більше ситуацію, що відбувається в нас на Добропільському напрямку, Покровському, що ми повинні з цього розуміти, крім того, що ми контрнаступаємо?
Ну, я б не назвав би це контрнаступом, це не контрнаступ, це контратакуючі дії у відповідь на ту спробу російських підрозділів, яку вони мали з 8 на 9 серпня по прориву в напрямку на Добропілля. Цей прорив для них закінчився, ну, м'яко кажучи, взагалі фатально. Зараз 51-ша загальна військова армія, якраз яка і відповідала за ці дії, у неї 5 бригад саме на цьому напрямку знаходиться в ситуації або оточення, або майже наближеного до оточення. Дуже скоро це може відбутися. Тому це серйозний удар по можливостям росіян в подальшому розвивати свої наступальні дії саме на Покровському напрямку, тобто реалізувати загальний план по охопленню як мінімум з південного, з східного та північного флангу, з трьох напрямів, саме Покровськ, місто Покровськ, і після цього початку безпосередньо міських боїв. І в цілому це саме Добропільський напрямок, він, я можу зазначити, що він найбільш успішний в спробах наших контратак станом на сьогодні по всій лінії боєзіткнення. Тобто, якщо говорити про показовий такий напрямок, то це саме Добропілля.
Там, де нам вдається дати росіянам прочухана.
Ну так, тому що там досить своєчасно в шпарину, яка утворилася на стику двох бригад, було відправлено перший армійський корпус Національної гвардії України «Азов». Саме він повністю компенсував нестачу особового складу, перекрив та заблокував просування росіян, і потім, отримавши ще й підсилення з боку інших наших підрозділів, наприклад, 93-ї окремої механізованої ОМБР, механізованої бригади, ми мали можливість серйозно натиснути на росіян, і зараз там ціла загальна військова армія знаходиться в досить складному становищі.
А я ще з вами хотіла зачепити те, що відбувається в обороні Покровська. Зокрема, аналітики Sky News написали такий великий матеріал про виснаження оборони українського міста на Донеччині, який Збройні сили України захищають вже понад рік. Вони зазначають, ситуація критична через контроль росіянами ключових маршрутів постачання та створення вбивчої зони дронами. За словами доктора Марини Мірон з Королівського коледжу Лондона, росіяни контролюють ключові маршрути постачання та створили так звану вбивчу зону за допомогою безпілотників, що фактично блокує можливість України підсилювати свої війська. Наскільки така оцінка відповідає реальності, пане Коваленко?
Те, що для Марини Мирон це вбивча зона, для нас це буденність. Тобто, мабуть, для військових з Великої Британії це був би вже катастрофа. Так само, як для польської ППО побачити 19 Гербер, це стало шоком. А для нас це буденність, так само і тут. Вбивча зона, вона, ну, давайте так, кіл-зона. Кіл-зона, вона зараз існує від самої лінії боєзіткнення, там, де відбувається саме пряме зіткнення між підрозділами, прямий вогневий контакт, а вона простягається вглиб десь приблизно на 20 кілометрів. Тому майже всі міста, всі населені пункти, які знаходяться саме в цій зоні від безпосередньої ЛБС, вони є в цій зоні ризику, і ми підлаштовуємось під це, натягуємо сітки на рокадні дороги, на основні логістичні артерії, на траси. Неодноразово бачили і на Добропіллі, і на Покровській, і на Часів Яр, і на Костянтинівку, і так далі, і таке інше, як зараз натягують сітки, на Херсонщину натягують сітки. Це, на жаль, виглядає як досить примітивний метод, але він дієвий проти таких засобів ураження, як FPV-дрони. Тому треба брати з цього приклад нашим сусідам, а не робити з цього якісь великі статті та матеріали, там конференції влаштовувати, і потім не говорити, що ми чогось не зробили, хоча у нас була така можливість перейняти досвід українців. Так само, знову ж таки, підкреслюю, як нещодавно ми бачили, що повна відсутність мобільних вогневих груп у воєводствах по Польщі закінчилась тим, що Герберу з пенопласту за 7 тисяч доларів збивали ракетою за 2 мільйони доларів з літака п'ятого покоління, про який ми можемо тільки мріяти.
Знаєте, я десь в Фейсбуці прочитала, нам би ваші сили, ми би показали такі можливості в контексті те, як поляки відбивали атаку 19 безпілотників. Якщо ми вже
Ну, це правда, тому що Це правда, я тут зроблю невеличку навіть доповнення, тому що ракета ІМ-120С7 – це якраз ракета далекобійна класу повітря-повітря, яку може використовувати не тільки F-35, але й F-16. І саме такими ракетами ми мали можливість збивати російські Су-34 фронтові бомбардувальники, які запускають каби не тільки по нашим позиціям, а й по нашим містам, Харкову, по Сумам, і збивати на територію Російської Федерації. Якби в нас були ці ракети, в нас цих ракет нема.
Пане Олександре, якщо повернутися до фронту, про Польщу ще трошки згодом з вами зачепимо. Президент України в інтерв'ю Sky News сказав про те, що ми відбили 3 наступи росіян, але росіяни ще готуються. Як ви бачите, які зараз найбільш загрозливі ділянки є фронту, де росіяни можуть пробувати тиснути?
Найбільш загрозливі станом на сьогодні це Новопавлівський напрямок, в першу чергу, там у нас серйозні проблеми. Тобто, якщо ми починали з вами розмову з Добропілля, то в Добропіллі там плюс-мінус у нас все добре, навіть краще, ніж просто добре. А якщо говоримо про Новопавлівський напрямок, то за рейтингом негативних ділянок фронту він займає перше місце. І це пов'язано з тим, що якщо по річці Вовча ми на півночі Новопавлівського напряму мали можливість зупинити росіян і навіть відкинути їх від таких населених пунктів, як Зелений Гай, Товстий, то якраз в зоні дії 5-ї та 29-ї загальновійськової армії, це якраз міжріччя між Вовчою та Вороною, а по напрямку на Дніпропетровщину, Великомихайлівка, а також це Гуляйпільський напрям з східної частини Запорізької області. На жаль, я зараз не бачу там, щоб були якісь перспективи позитивного характеру. Зараз генерал Сирський, він змінив керівництво відповідно армійських корпусів, які відповідають за ці ділянки. Але зміна керівництва – це так, можливо, воно повпливає, але проблема, вона виникла набагато раніше. Вона виникла тоді ще, коли ми тримали Велику Новосілку і росіяни наступали на Велику Новосілку. Тобто ці проблеми були вже виявлені ще тоді. Тому усі ці дії, які ми зараз можемо спостерігати, ну, це трошки ми гальмуємо на цій локації, на цьому плацдармі ми гальмуємо, і це може стати серйозною проблемою для Запоріжжя. Це відкриття Гуляйпільського напрямку, це проблема для Дніпропетровщини, це відкриття Покровського. Тут може бути тавтологія, тут не треба плутати. Покровськ, місто в Донеччині, саме вузловий, ну, і Покровське, це на Дніпропетровщині по трасі Н-15, це також вузловий населений пункт, вузлове місто.
Тобто два покровських напрями можуть виникнути найближчим часом. Далі за своєю небезпечністю це Сіверський напрямок. Там серйозні можуть виникнути найближчим часом проблеми, бо росіяни після того, як взяли під свій контроль Серебрянське лісництво, вони намагаються інтенсивно форсувати Сіверський Донець. А якщо вони форсують Сіверський Донець, то 25-та загальновійськова армія їх буде налягати на Сіверськ з півночі, 3-я ЗВА буде налягати з сходу. Серйозна проблема для Сіверська, який, ну, в нашому інформаційному просторі не так часто з'являється, наприклад. Ну і інші, це сам Покровськ, трохи мінімізувалася увага до нього, хоча там є вихід через Звірове, Леонтовичі та Троянду для диверсійних груп на Покровськ і Куп'янськ. Це північно-західний напрямок між Кіндрашівкою, Голубівкою та самим Куп'янськом трикутник. Там нібито трубу вже затопили. Маємо цей плюс, але тим не менш на околицях закріпилися росіяни. Якщо вони будуть продовжувати отримувати підсилення, ну, вони можуть околиці, північно-західні околиці по проспекту Конституції та захисників Куп'янська, по трасі Р-79, вони можуть тримати там позиції, на жаль.
Тут, знаєте, знову ж таки постає питання, що нам зробити, щоб росіяни не мали можливості просуватися далі. І, напевно, пане Коваленко, якщо я помиляюся, то поправте, але відповідь проста. Нам потрібно як і сили, так і засоби, як і людей, так і озброєння.
Саме так. Нам потрібні сили і засоби. Завжди, коли характеризують противники супротивника з його можливостей, то згадуються сили та засоби. Сам сили – це людський ресурс, засоби – це відповідна техніка і так далі. Якщо з технікою більш-менш, до речі, це дуже цікаво, у нас з технікою набагато краще, ніж супротивника, а от з людським ресурсом, на жаль, ні. Деякі ділянки, вони якраз і мають проблеми, про які ми говоримо зараз в відкритих джерелах, в ЗМІ, під час етерів. Це якраз ті проблеми, які виникли через нестачу людського ресурсу, або через нестачу уваги до оборони та рубежів, або через нестачу людського ресурсу.
Ви згадали про те, що у нас з технікою краще, ніж в нашого противника. А в чому ми переважаємо?
Ми не контратакуємо на електросамокатах.
Ну так, це хороше, ви підмітили.
Ну, як приклад, так. От приклад. Хоча я неодноразово чув контраргументи, мовляв, ну, а ти пройди пішки по рокадній дорозі 5-7 кілометрів, тобі електросамокат, здається, буде ок. А на що є відповідь? А навіщо мені йти по кіл-зоні 5-7 кілометрів пішки? Ну, навіть на електросамокаті. Тобто проїхати кіл-зону, броньованої техніки в нас набагато більше. І це неодноразово ми бачили, навіть росіяни публікували відео, як проїжджав Макс Про, це броньований автомобіль, підвищеної броньованості і прохідності, в якій влучило десь приблизно 4 FPV-дрони. Тобто, якби один FPV-дрон влучив би в електросамокатника або в мотоцикліста, то там результат був би відомий. А тут броньована техніка, яка безпосередньо займалася не тільки матеріально-технічним забезпеченням якогось підрозділу на позиції, а ще й вивозила поранених, вона після 4 влучань продовжувала рух, і у росіян просто закінчилися FPV-дрони. Тобто ось майстерність водія, якість техніки, от різниця. Тобто так, броньовану одиницю, таку як броньований автомобіль, її легше виявити на рокадній дорозі. Це правда. Вона гучна, її можна почути і багато інших є моментів. Але коли в неї влучає, ну навіть якщо біля неї вибухає осколково-фугасний боєприпас, то вона може продовжувати рух. І той, хто знаходиться всередині, він все ж таки в безпеці більше, аніж і краще, аніж мотоцикліст або електросамокатник.
Тут російський диктатор Путін сказав своїм недоЗМІ, що на фронті проти України зараз воює 700 тисяч росіян. Пане Коваленко, а наскільки ця цифра близька до правди?
Повністю. Це той якраз рідкий випадок, коли досить такий рідкісний випадок, коли Путін сказав правду.
То якийсь рак на горі свиснув.
Зараз повністю на території України знаходиться російських окупаційних військ 700 тисяч особового складу. Є підрозділи, які знаходяться на території Російської Федерації, вони не беруться в розрахунок. Ми нещодавно з вами мали можливість спостерігати за їх навчаннями «Захід-2025». На цих навчаннях вони відбувалися не тільки на території Білорусі, а й на території Російської Федерації, приймали участь десь приблизно до 100 тисяч особового складу. Тому ми можемо говорити, що на території Російської Федерації ще в резерві знаходиться мінімум 100 тисяч особового складу, які готові для поповнення, але їх не будуть використовувати ось так в режимі нон-стоп. А справа у тому, що всі ресурси Росії зараз зосереджені саме на війну з Україною. Людські ресурси, технічні, технологічні, економічні і так далі, усі інші. Тому в неї виникають проблеми по кордонам з іншими країнами. Тобто, якщо ми говоримо, що там Росія з Китаєм, вони союзники, ну так, вони союзники, але це виключно на поверхні. Якщо трошки заглибитись, то ми побачимо, що у цього айсбергу верхівка, ну вона взагалі настільки мізерна, що знаходиться під водою. У Китаю зовсім інші погляди та плани на майбутнє східної частини Російської Федерації, фактично північно-західної частини узбережжя Байкалу.
Ось приблизно так. Тому у Росії серйозні проблеми з тим, що їм також не вистачає людського ресурсу. Вони зараз мають у порівнянні з 2022 роком в 4 рази більше особового складу на території України, ніж у 2022 році. При цьому вони захоплюють приблизно в 20-25 разів менше території, в залежності від того, який це період, там літній наступ, осінній наступ, осінньо-зимовий період, весняний період і так далі. І при цьому мають в 4 рази більше втрат. От з цього робимо відповідні висновки, які в них серйозні проблеми.
Але Кремль планує до кінця 25-го року сформувати 10 нових дивізій. З того, що нам повідомляє Центр національного спротиву, що на тимчасово окупованих українських територіях фіксується збільшення темпів видачі повісток до Збройних сил Росії на блокпостах, зокрема на Запоріжжі, яке знаходиться територія Запорізької області, яка тимчасово окупована, чоловікам 18-30 років масово вручають повістки, примушують проходити медкомісії, надалі ж змушують підписувати контракт і кидають на передову. Але це вже ж було. Але якщо говорити, пане Коваленко, як вони планують збільшити, сформувати 10 нових дивізій? За рахунок чого?
Мобілізації. В них безвихідна ситуація, вони так чи інакше будуть проводити мобілізацію. Загальну мобілізацію вони її можуть назвати як завгодно, це може бути там часткова мобілізація 2.0, це може бути там якась сталінська мобілізація, там Пєсков буде про це говорити, там Басков і що інші якісь там їх говорящі голови Соловйови, Скабєєви. Тобто вони можуть це як завгодно назвати. Але їм потрібно буде проводити мобілізацію, їм не вистачає ресурсу. Те, що в них серйозні проблеми з технікою, так, вони можуть тимчасово їх вирішити. Наприклад, економією, чим вони зараз займаються, вони економлять, але попереду осінньо-зимовий період, і щоб продовжувати наступальні дії, особливо в польових умовах, їм потрібна буде техніка. На самокатах вони не зможуть штурмувати наші позиції в погодних умовах.
Ну хіба що на реактивних санках?
Так, коли сезон дощів, потім сніг, мороз, ну, які електросамокати та мотоцикли. Отже, буде період, коли вони будуть активно використовувати механізовану компоненту. Після цього в них буде черговий етап кризи. Вони повинні будуть чимось компенсувати нестачу цієї компоненти. А до кінця 2025 року, і це дуже важливий аспект, в них виникне криза з ствольною артилерією. Зараз ми вже це помічаємо, воно наближається до цього, в них починає виникати криза ствольної артилерії. 26-й рік – це коли Росія, яка має мала найбільшу кількість на озброєнні та на складах артилерії до 2022 року, в 26-му вона буде мати дефіцит артилерії ствольної. Ми навіть бачимо по тому, що вони починають робити запити Північній Кореї в питаннях саме ствольної арти. Ми не бачимо зараз північно-корейських танків, ми не бачимо північно-корейських ББМ. Вони всю цю компоненту компенсують людським ресурсом, але людський ресурс під час штурмових дій, навіть в міських умовах, не тільки в польових, вони повинні мати вогневу підтримку. Тільки FPV-дронами вони не можуть це все компенсувати. Тому артсистеми вони змушені будуть компенсувати постачаннями з інших країн, а інші країни, такі як Північна Корея, до нескінченності не зможуть їм постачати такі елементи. Тому 26-й рік це буде рік багатьох викликів не тільки для нас, але й для росіян. Для нас тим, що росіяни можуть виставити на полі бою величезну армію. Я не здивуюся, якщо ми в наступному році будемо з вами говорити про мільйон російських окупантів на території України, що в них буде ось така кількість. А для нас це виклик тим, що ми повинні будемо якось адаптуватися до цієї проблематики маршових батальйонів. Умовно кажучи, це будуть маршові батальйони, виключно піхота. А для росіян це виклик нестачі техніки і засобів ураження і так далі. Тобто вони починають воювати проти нас виключно людським ресурсом, і війна буде продовжуватися і далі. Особливо, якщо ми звернемо увагу, які зміни зараз відбуваються в російському керівництві, в першу чергу після звільнення Дмитра Козака, а також в майбутньому це буде ще й зміщення з посади Валерія Герасимова, і замість нього буде поставлено, ну, скоріш за все, це буде генерал Мордвічов. Скоріш за все. То нас чекає багато викликів в 26-му році, ні яке не вибори, ні яке не перемир'я, не мир, ніякого пізділа не буде від Дональда Трампа. Буде війна протягом всього 26-го року, і досить така заруба буде серйозна, оскільки росіяни будуть кидати багато людського ресурсу.
Та я просто нагадаю, що у Кремлі 18 вересня підтвердили відставку заступника голови адміністрації президента Росії Дмитра Козака. Високопосадовці РФ, ймовірно, за схвалення російського диктатора Путіна його звільнили. Хоча рот Путіна Пєсков каже, що це була добровільна заява на звільнення. А звільнили заступника керівника апарату Кремля з посади через незгоду з політикою щодо війни в Україні. Про це пише Інститут вивчення війни, що він, мовляв, був проти вторгнення в нашу державу і також тиснув на Путіна, аби той припиняв бойові дії. Насправді з Козака не треба робити героя, це ще та погана людина, я просто не знаю, як можна культурно ще його назвати. Але те, що відбуваються зміни в керівництві Кремля, це вже свідчить про те, що вони готуються до тривалої війни. Ви згадали про також і заміну Герасимова, ви назвали цього генерала, вибачте, не запам'ятала, як його прізвище. А чого від цього поца чекати?
Мордвічов.
Нічого хорошого, тому що якщо навіть порівнювати з Герасимовим, тут так само, як з Козаком, то треба розуміти, що хто такий Козак? Це людина, яка стояла за народними республіками, так званими, тобто за гібридним вторгненням в Україну. Тобто це ідеолог гібридного вторгнення, так само, як ідеологом був Олександр Дугін, а також Сурков і так далі, і багато інших. Тобто це от цей фундамент гібридного вторгнення в Україну, і він підтримував до останнього цю ідеологію. Герасимов в цій всій концепції, це не треба також його ніяко виправдовувати, ніякого виправдовування немає. От потрібно на віселицю або десь там в болоті, щоб його втопили. Але при цьому він розуміється на військовій справі, і він намагався використовувати саме класичні методи ведення бойових дій, а також з елементами, інколи, як би це дивно не лунало, інколи навіть з сучасними такими реформуваннями для покращення результатів проведення загальновійськових операцій. Тобто Герасимов – це дійсно професійний офіцер військовий, до того ж це декілька поколінь у них офіцерів в родині Герасимова. А в свою чергу, хто такий Мордвічов? А Мордвічов – це елементарна сокира. Це людина-сокира, тобто він рубає і все. Тобто це м'ясник. Це от якщо порівнювати, ну я можу з радянської часів згадати от Жукова як варіант. От Мордвічов дуже на нього схожий. Тобто є поставлено якийсь план, є задача, треба її виконувати, є мета, не бачу перешкод. І неважливо, скільки буде затрачено на це людського ресурсу, все буде витрачено для того, щоб реалізувати цю мету. От, в принципі, що таке Мордвічов. І саме цього від нього треба буде очікувати найближчим часом, якщо саме його поставлять на місце Герасимова. А до речі, скоріш за все, саме так і відбудеться, тому що навіть під час навчань «Захід 2025» Путін там був присутній, він був присутній, це незвично для КДБшника в військовому камуфляжі, він був одягнутий в однострії російський, але його супроводжував усюди саме Мордвічов. Це дуже цікавий момент, він пов'язаний з тим, що на всіх навчаннях був Путін в однострої, не був він в камуфляжі, якби він не був присутній, його супроводжували завжди Шойгу, а також Герасимов, як голова Генерального штабу ЗСРФ. Зараз Герасимова не було взагалі біля Путіна на Захід-25, а був саме Мордвічов. Отже, ось такі натяки, називаємо це таким чином.
Пане Коваленко, Герасимова знімають за брехливі доповіді, тому що так як він розказує, як вони успішно воюють, знаєте, це просто на вуха не налазить. Чи вони просто змінюють підхід до ведення бойових дій?
Підхід, результативність, те, що доповіді брехливі, всі дають брехливі доповіді, але вони всі брешуть. Путін не отримує реальної ситуації від слова взагалі. Ну, людина, яка не вміє користуватися мобільним телефоном, смартфоном в першу чергу, і якому все продовжують передавати саме досі в папочках, і він цю папочку дивиться, і там паперці оці всі перелістує і читає, яка там ситуація. Наступають, наступають, якісь назви, якісь населені пункти, якісь Товстий, Зелений Гай, Покровський, Костянтинівка, Часів Яр. Що це таке? Путін що знає, що це таке? Я не думаю, що він навіть знає, де знаходиться Магадан. Тому, в принципі, на сьогодні можна говорити про те, що він змінює просто загальне своє оточення, яке підтримує ідеологію війни. Усі, хто зараз оточують Путіна, починаючи від Кирієнка і закінчуючи, ну, навіть Лапіна вони замінили, до речі, командуючого групою військ «Північ».
Угу.
Наступний буде Теплінський, це також такий дуже цікавий момент. Він замінює на всіх тих, хто хоче воювати і наступати будь-якою ціною. Не домовлятися, не говорити, от по цій лінії боєзіткнення можемо заморозити конфлікт. Ні, нічого подібного. А йому потрібні саме ті, хто готові воювати до кінця і будь-якою ціною, скільки б росіян вони на це не поклали.
Пане Олександре, ще коротко, маємо ще 3 хвилини часу. Обіцяли аудиторії проговорити про Польщу. Приїхали військове керівництво Польщі в Україну, кажуть, будуть створювати, будуть брати від нас досвід, зокрема навчання БПЛА. Польські медіа пишуть про перевірку бомбосховища та те, що виділяють уряд кошти на систему оповіщення для населення про загрозу. Як ви оцінюєте, Польщі загрожує напад Росії?
Поки що ні. Поки що ні. Поки що це можуть бути провокації, але це не означає, що Польща не повинна готуватися. Польща – це найближча до України країна, і вона має унікальну можливість отримувати те, що, як то кажуть, досвід з перших рук. Вони можуть першими отримувати цей досвід та усього цей досвід у себе реалізувати згідно з їх можливостями. А можливостей в них на сьогодні навіть більше, ніж у України, з урахуванням багатьох факторів. Але ми бачимо, що на четвертий рік повномасштабного вторгнення в Україну і фактично також четвертий рік терору тилової України дронами камікадзе, бо вони почались ще в серпні 2022 року з нальотів на Одесу та Одеську область, то саме Польща не реалізувала від слова взагалі нічого з нашого досвіду. Знову ж таки, скільки на сьогодні в Польщі елементарно самих дешевих засобів протидії, типу мобільні вогневі групи? Нуль.
Нуль.
В жодному воєводстві нема мобільних груп. Взагалі нема такого розуміння в польській армії, що таке мобільна вогнева група в саме складі повітряних сил. Тому є багато чому їм вчитися, але головне, щоб це дійсно було реалізовано. Ну і другий момент, головне, що ті поляки, які приїдуть до України, щоб брати досвід у повітряних сил Збройних сил України, вони зненацька не опинилися в піхоті під Покровськом.
Таке може бути?
Ні, ну це жарт.
Ну, хіба вони добровільно висловлюють бажання, звісно ж. Ну, можуть теж захотіти. Бачили цю історію про поляка, який загубився, його розшукували, а він не виявився в силах оборони. Все може бути, головне мати бажання. Я закликаю нашу аудиторію мати бажання підтримувати сили оборони, якщо не в силах оборони. Долучайтеся, тому що тільки ми можемо захистити свою країну.